Це хуйовий президент. Щоб тому Путіну дав по сраці, блядь. Та вже ніхто не хоче з тою Росії діло мати. Він, блядь, доведе цю Росію, що банкротство буде, що самі росіяни будуть унічтожити його. Він
Я прокинувся сьогодні, ну, як мене прокинув дід, от, оцей, мій дорогенький Анатолій Іванович.
<laughs>
Мене прокинув, бо тому що йому не йметься. Хоче працювати людина, хоче хоч ходити, рухатися. І я вже тако, і коли вже вмився, вже набагато краще. Отак от. Але зранку таке харкав, вихарковував, думав, там скоро, не знаю, блін, тупо тхора виригаю, бо дуже все так.
Я цілу ніч не спав.
Чого?
За тебе болів. Вот що.
Ти за мене вболівав?
Да.
Я за тебе теж. Все добре.
А за мною не треба, я боєць крепкий трохи.
Все.
Замовляй хую, є бейбе, о, е, є, полем, є бейбе, о, е, о, є, о, полем, є бейбе, о, є, о, є, о, полем, є бейбе.
Нащо ти мені куртку несеш, дід?
Що? Що
Наша мені куртка, я ж сплю.
Що ти кажеш?
Нащо ти мені несеш все сюди? Во? Куртки покривали разні, мені нащо?
Що дати?
Та не треба мені нічого, дід. Нащо ти несеш сюди все?
Що твоя головка болить?
Мене горло болить, дід.
Що?
Цілу ніч ходиш, бляха, та й мені поспати.
Та спи.
Та ти не додаєш.
Ай. Спи. Ти їв щось?
Наша мені куртка, Аніна, дід, я ж лежу.
Хуй мамі в цю куртку. Щоб тобі тепленько.